Це канал, який транслює об'єктивну ситуацію в країні. Тобто, якщо вони обмежать одних, то це вже не буде повною картинкою, яка робиться в нашій країні. Чому ТВІ має змогу транслювати вільно, без цензури, е, пускати в ефіри людей, е, яких не пустять е, на центральні канали? Це тому, що, за, як, як з'ясовано, власник цього каналу абсолютно незалежна людина, це людина, яка виїхала до Великобританії, і його ніхто не може, ніхто не може на нього чинити впливу. Таким чином, ось завдяки ем, саме цій ситуації ми з вами маємо доступ до об'єктивних думок, до, ми маємо таке джерельце е, свободи, свободи слова, і м, яке чисто вільне від цензури. Проте, проте ясно, що абсолютно такий вільний канал доступу не може існувати у наших не зовсім світлих реаліях. І, зокрема, із серпня бачимо ситуацію, що провайдери телебачення у різних обласних центрах, також в районах, починають вимикати канал ТВІ, не транслювати його або ж переводити його до дорожчих пакетів.